В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, возлюблені браття, сестри, любі наші діти, дорога молоде, щирі наші найдорожчі захисники, захисниці, побратими, посестри, родини наших хлопців, які зараз разом з нами на молитві. Я знаю, що їх на молитві дуже багато, бо вони разом з нами, ми поруч з вами. Нам тільки одне – бути поруч, бо слова розуміння, слова підтримки, слова того такого мовчазного супроводження, вони завжди з нами. Бо насправді сьогодні недільний день, в якому ми знову і вкотре прибігали особливо до Отчого дому. Так, є дуже багато навіть не питань, є дуже багато прохань до Господа. Бо в цей непростий час ми бачимо, що Божі люди, які часто в свій час перебували у святині, разом з своїми сім'ями і родинами, зараз у чужині, або мають якісь інші випробування, я не хочу зараз конкретизувати. Ми бачимо відсутність у наших святинях дітей, молоді, підростаючого покоління, грядучого покоління. Ми бачимо. Ми, звичайно, розуміємо, що це поодиноко є той батько, то і та мати, є діти, є онуки, але це дуже не раз важко бачити, коли ти розумієш і спостерігаєш, бо зараз є дуже багато засобів і можливостей побачити і комунікувати. І ти розумієш, що молодь, діти, хлопці і дівчата, вони потребують того зовсім іншого спілкування. І тому нам нічого не залишається, як треба йти в то місце, де вони є, де вони збираються. І, власне, ми сьогодні, підсумовуючи місяць серпень, будемо розпочинати наше намірення у місяці вересні саме за наших дітей, за наших дошкільнят, за наших учнів, ліцеїстів чи гімназистів, за наших студентів різних рівнів, коледжів, інститутів, університетів, академій. Ми будемо молитися особливо саме за те місце перебування їхнього, де там є їхні наставники, вчителі, викладачі, виховники, де будемо й стукати в ті двері, будемо йти туди. Будемо. Будемо, бо іншого виходу в нас немає. Не тому, що ми хочемо щось комусь доказати, а, власне, освітнє капеланство, воно зараз не просто на часі, воно просто волає про ту велику допомогу і підтримку всіх рівнів, як державної влади і, звичайно, церква йде на зустріч, тому що зараз все робимо для того, щоб, власне, і військове, і лікарняне, і освітнє капеланство мало місце присутності в наших всіх установах. Інше питання, як нас приймуть. Інше питання, чи нас там хтось чекає. Я вірю, що чекають. Найперше діти, молодь, батьки, наставники, вчителі, викладачі. Бо навіть цей місяць ми візьмемо намірення за, власне, якраз наших наставників, викладачів, освітян. Ми візьмемо намірення за наших здобувачів освіти різних рівнів, будемо молитися за дітей, за молодь, адже ця молитва, вона буде потрібна тому, що поки ми не виховаємося і не виплекаємо собі тут, і не будемо плекати грядуче покоління в наших установах, в наших освітніх закладах, ладу не буде. І особливе прохання до дітей, до молоді, які зараз чують той голос священника. Потрібно вчитися, вчитися, не шукати собі легких шляхів. Бо навіть в Біблії записані слова, що стежина до Царства Божого здобувається силою, мудрістю, знаннями, розумінням, второпністю і, звичайно ж, щирою молитвою і працею над собою. І тому, власне, коли ми думаємо собі, що все це дуже просто і легко, і для того є тато, мама або якісь інші засоби, які мали би це вирішувати, ні, дорогі, так не, так не працює. Натхненна і наполеглива праця кожного над собою. Ми як поміч, ми як підтримка, ми як той супровід. А знову ж таки, праця і ще раз праця, розпізнавання того таланту, який Господь дарував, і молитва над тим, щоб Господь відкрив той талант. Тому сьогодні просимо і благаємо Бога за всі ті наміри, які складали ми в місяці серпні. Ми сьогодні мали знову і вкотре дуже важкий вечір, де перебували разом з родинами наших героїв, особливо тих убієнних, які віддали своє життя заради спасіння кожного з нас. Підтримуючи родини, мали вечір, вечір пам'яті нашого побратима, нашого героя з нашої парафії, з нашого міста Валентина і всіх його побратимів, які були поруч, матері, дружини, діти, рідні, брати і сестри, бабусі і дідусі були поруч. Це дуже важко. Важко перебувати, важко знайти слова підтримки, але собі залишаємо завжди те, що називається бути поруч.
Важливо бути поруч, не відмовлятися від того супроводу самому в собі, щоб та мораль і гідність наповнювала нас, і ми не лукавили перед Богом і перед самим собою. Бо час правди не просто настав, він волає про пімсту до неба. І, власне, ці наші хлопці і дівчата, вони вже це зрозуміли давно і пішли далі, віддаючи своє життя заради правди, справедливості і того іденти- ідентичності українця як християнина, як люблячого батька, сина, чи дочки, чи матері. Тому сьогодні, пам'ятаючи про слова молитви, слова підтримки, слова того супроводу, пам'ятаємо і молімося зараз, дякуючи Господу. Після завершення нашої вервички ми будемо проголошувати намірення, про яке я вже сказав, і цілий місяць вересень будемо далі продовжувати наше служіння. А сьогодні, беручи у руки нашу духовну зброю, тримаючи той молитовний стрій, тримаємося один за одного і глибоко віруємо, що Господь в Дусі Святому наповнює наше серце. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Разом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом активно добавляємося до молитви, ширмо Боже Слово і пам'ятаємо, що Бог – це є любов. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Подяка Богові за всі ласки і щедроти, що ми протягом цілого місяця змогли Його прославляти, збиратися разом і дякувати за всю підтримку всебічну, яку Господь через нас кожному дає. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Третій десяток.
Молитва за наших захисників і захисниць, побратимів і посестр. Молимося щиро за кожного, за поранених, полонених, пропавших. Молимося за родини наших героїв, які сьогодні стоять, стоять перед Божим обличчям і благають Господа, щоби дав сили у всіх випробуваннях, які спільно разом проживаємо. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна молитва і благословіння для наших сімей і для наших родин.
Для всіх, хто зараз разом з нами на молитві, за всі родини, всіх, хто молиться, хто разом з нами, бо з нами є дуже багато, як дітей, так молоді, старшого покоління, похилого віку. Молимося за всіх вас і щиро вітаємо і дякуємо Богові, адже сьогодні Церква Христова має той намір, іде свято Богородиці, покладення пояса Пресвятої Діви Марії. Тому просимо у Богородиці сьогодні для хворих, для немічних, для подорожуючих, для тих, що в чис-, для тих, що в чужині. Молимося щиро і благаємо за усі наші сім'ї і родини, за владу держави, за владу, за провід церкви. Молимось щиро за навернення грішників, примирення і покаяння, за дітей, за молодь, за подружні пари, за всіх, хто сьогодні разом з нами в молитві благає пречисту Божу Матір. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, спільна молитва за душі убієнних наших героїв, душі убієнних героїв, воїнів, які віддали своє життя. Молимося за убієнного Валентина, убієнного Андрія, убієнного Андрія, убієнного Ігоря, убієнного Миколая, убієнного Івана, убієнного Сергія, убієнного Олександра. Я сьогодні прошу за кожного героя і кожну жінку чи чоловіка, брата чи сестру, матір чи дружину, батька чи побратима. Молимося за всіх одвіку спочивших наших побратимів і посестр. Молимося, щоб Господь чинив їм ту вічну пам'ять і той мир і спокій. Молимося за всіх убієнних від початку війни, як з мирних жителів. Молимося щиро за всіх, хто од віку переставився, душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти. Підсумовуємо сьогодні ту молитву місяця серпня. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Всемогучого Бога Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде з вами. Любі молільники, браття і сестри, пам'ятаємо, що починаємо місяць вересень. Пам'ятаємо, що, пам'ятаємо, що кожного із нас є велике-велике намірення, в якому ми з вами стаємо на молитву і стаємо до того Божого престолу в наміренні за наших дітей, за нашу молодь, за наших учнів, за наших студентів, за наших малят у наших садочках. Молимося за їхніх наставників, учителів, викладачів, батьків, які будуть переживати разом і нести ту відповідальність. Тому місяць вересень ми будемо молитися особливим наміренням за добрий початок навчання. Завтра є початок нового церковного року і, звичайно, починаємо освітній процес навчання усіх наших дітей і молоді. Тому молімося в цьому намірі цілий місяць вересень і, звичайно, маємо нагоду молитися і в інших намірах, якщо є в цьому так само, звичайно, потреба. Тому дуже прошу, кожен, хто сьогодні, хто завтра і в інші дні буде записувати свої намірення, то пам'ятайте, що завжди зробіть маленьку позначку, позначку для того, щоб розуміти, що це за намірення і в якому намірі ми молимося на місяць вересень. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Щиро дякую за те, що ви є зараз разом. Кріпіться на силах, віруймо, що ми витримаємо все і всі випробування, і будемо тільки сильніші, де будемо єднатися в молитві і творити ту велику молитовну родину, яка тримає небо, і ми йдемо далі до того нашого вічного спасіння. Всім дякую за молитву. Слава Ісусу Христу!